Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і в цьому відео поговоримо про Solana, розкажу вам декілька шокуючих фактів про цю монету, розгляну перспективи даної монети, тому що я знаю, що в багатьох портфелів вона є, особисто в моєму так само портфелі вона є на велику значну частку, і покажу вам досить таку шокуючу інформацію про цю монету, яка говорить про те, що ця монета не досягне тих цілей, про які говорять більшість блогерів, а багато хто говорить, що перспектива Solana – це тисяча доларів, це є вбивця ефіра і так далі. Але я вам покажу, чому тисяча доларів по цій монеті є досить такою нереальною ціллю. Тож давайте перейдемо спочатку до графіків і графічно, що у нас виглядає монета, графічно це говорить про те. Нагадую, я досить часто знімаю відеоролики про огляд ринку, якщо ви спочатку підпишіться. І в своїх відео я говорив, що Solana в нас заходить у звуження, в трикутник, з якого я очікую вихід вгору. І в принципі все, що я говорив в усіх минулих відеороликах, все збулося, як і я говорив. Тобто зараз ми в даній зоні, це є зона, я би так сказав, нашої зони цікавості. І зараз нам головне, щоб Solana закріпилася вище даної зони, і тільки в такому випадку ми можемо з вами очікувати на локальний відскок вплоть до нашого all-time high. Але також я говорив, що зараз по Solana я більше орієнтуюся на ефір, тобто для мене ефір у цьому циклі найголовніша монета, по якій я орієнтуюся на вихід із свого портфеля. А вихід свого портфеля я очікую буквально через тиждень. І по ефіріуму, якщо глянути, так, по ефіріуму, якщо глянути, ми так само були, як бачите, у звуженні, вийшли з цього звуження, і зараз можемо піти до моїх цілей, локальні мої цілі по ефіру, це є п'ять двісті, п'ять шістсот, тобто я очікую ефір в цій зоні і потім корекцію десь на тридцять відсотків. В принципі, коли ефір буде в зоні п'ять двісті, п'ять шістсот, я зайду на Solana і буду фіксувати Solana по ринку, яка це буде. А там уже будемо дивитися. Моя от така хо-, е, помірна точка виходу по Solana це є двісті вісімдесят доларів. В ідеалі це було би триста сорок доларів вийти, це для мене було би найідеальніша точка по Solana. Але зараз давайте розберемо те, що не говорить практично ніхто, тому що більшість очікує Solana по тисячу доларів. І я вам покажу, чому це в принципі, а, ну, це якомусь чині реально, але це нереально так, як це було раніше. Дивіться, перейдемо на CoinMarketCap. Наша Solana займає п'яте місце у світі. Це досить провідний блокчейн, він досить швидкий, на ньому ро-, робиться багато проєктів, але декілька частинка велика проєкти, які є драйвером цієї монети, це є мемкоїни. Мемкоїни – це є якась така історія гемблінгу, яка не дуже добре репутаційно впливає на цю монету і може якимось бути в майбутньому, я би так сказав, вона як, як, є як драйвером в теперішньому, але в майбутньому в довгостроковій перспективі може бути навпаки негативно вплинути на монету. Якщо ми зараз перейдемо на графік, на CoinMarketCap, ми можемо побачити, що зараз ціна двісті сорок сім за Solana. Це практично як це було у двадцять першому році двісті тридцять сім. Тобто фактично Про що я хочу сказати, фактично ми зараз знаходимося біля хая минулого цикла. Так зараз всюди говориться, все, ми дійшли до цього хаю, в принципі, все окей. І в нас є потенціал росту на два-три ікса ще з цього моменту, тобто там сімсот доларів за цю Solana всі очікують. Але зараз вам покажу дуже просту і реально шокуючу інформацію про цю монету, про яку не говорять. Що буде, якщо ми натиснемо кнопочку Market Cap цієї монети? Ага, ми натиснемо кнопочку Market Cap і бачимо, що при хаї, при хаї двадцять першого року, коли ціна була ідентичною до сьогоднішньої, капіталізація Solana була тільки сімдесят мільярдів. При теперішньому хаї, подивіться, капіталізації сто тридцять мільярдів, практично у два рази вище. Що це означає? Це означає, що Solana зараз в обігу у два рази більше, ніж це було при минулому хаї. І якщо порівняти капіталізацію, яка була тоді і зараз, то фактична ціна Solana зараз це є район чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів. Тобто, по факту, ціна Solana зараз коштує вже п'ятсот доларів. Розумієте, про це чомусь мало, мало хто говорить, тому що Solana – це не біткоін. Дивіться, яка головна відмінність. Біткоін – це дефляційна монета. Що це означає? Це означає, що є певна кількість біткоїнів, більше цих монет не може існувати, відповідно, їх викупають, їх стає в ринку менше, біткоін завжди росте. А Solana є інфляційна монета. Більше і більше монет виходять на ринок, тобто монет в обізі збільшується і їх може бути хоч безкінечно, ви розумієте? І за чого, що ця монета інфляційна, монет в обігу збільшується, то капіталізація тому й відрізняється, тому що монет стало аж у два рази більше і розблокування будуть і будуть. Ну і коротше, і я думаю, ви уловили мою головну думку, про що ну, максимально очевидно. Подивіться, навіть хай, який у нас був по триста доларів буквально недавно, півроку назад, капіталізація була сто двадцять три мільярда доларів, бачите, три, ну, півроку назад. Зараз капіталізація при меншій ціні сто тридцять чотири мільярда доларів більше. Тобто, по факту, в нас зараз по Solana іде дійсно all-time high, ми дійсно знаходимося дуже високо, і це все говорить про те, що дійсно може бути розворот. Тобто, по факту, фактична ціна в тисячу доларів за монету, вона може бути, але якщо порівнювати з цією капіталізацією, тобто, якщо брати в оборот ось ці монети, то можлива така ціна, але якщо в нас буде, я би ж, от хочу думку навести, тобто оці тисячі доларів, це є сьогоднішні п'ятсот доларів. Тобто, якщо сьогодні Solana дійде до чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів, це по факту при минулому хаї, це якраз буде та тисяча доларів, яку всі завжди очікували, розумієте? Тому я не говорю зараз, не хочу вас якось настрашити по цій монеті, що все, ми будемо валитися, вона ніколи не виросте. Ні. Ця монета є одною з пріоритетної моє-, монет у моєму портфелю, та навіть у мене бот найкращий, нагадую, у мене є автоматичний бот, який повністю вже торгує буквально півроку. Він найбільше угод зробив на Фела-, на Solana, закрив всі угоди в плюс, заробив мені тільки на цій монеті сімнадцять тисяч доларів на повному пасиві. Як бачите, жодної мінусової угоди у мене нема. Про це, до речі, говорю в своєму телеграм-каналі, тож якщо ви не підписаний, обов'язково підпишись. Тут багато інформації, до речі, ось моя позиція по Solana зараз. Зараз у мене тридцять один, ну вже трошки більше тисяч профіту по цій монеті. Тож обов'язково підпишись. І головна думка, що я хочу сказати, просто зараз купляти Solana по двісті п'ятдесят доларів максимально невигідно. Зараз вигідно її фіксувати, і я би не став по цій монеті очікувати просто якихось великих цілей. Тобто основна думка, яку я хочу зараз донести, не очікуйте від цієї монети захмарних цілей, тому що вона вже фактично знаходиться на all-time high, тому що ціна, яка зараз, я би так сказав, вже по капіталізації є найбільшою, тобто більшою, ніж ось цей хай, який є зараз, і відповідно, якщо робиться якийсь рух на ринку, то тут уже недалеко по цілій фіксації. Тобто ця монета не настільки вигідна, щоб її в довгосрок прям холдити десятками роками, тому що вона просто збільшується в обігу. І це є головна думка, яку я хотів би а, донести. Ну і чому я хочу, до речі, головна думка, чому я хочу в цій зоні зафіксувати свою позицію, тому що все просто. Оця інформація, про яку я сказав, плюс якщо ми перейдемо на ліквідаційну карту, я включив вже всюди Solana, ми можемо бачити, що на ліквідаційній карті у нас лонгів, просто подивіться, скільки у нас лонгів, а скільки шортів. Скільки лонгів, скільки шортів. Люди лонгують цю монету, тому що вони, блін, вони просто не дивляться навіть на оці обичні факти. Дуже багато людей просто сліпо заходять у угоди, воно все, знаєте, як бульбашка накачується зараз фондами і так далі. І якщо це глянути, ну куди йде монета рухається? Всі завжди рухається за ліквідність, ліквідність не знищує. Тобто по всіх біржах у нас зараз по а, рівню всього двісті сімнадцять доларів, це не так і далеко. Це буквально двадцять доларів нижче, у нас кумулятивна ліквідація всіх трейдерів буде на три мільярди доларів практично. А якщо порівнювати шортистів, то тут всього-навсього до п'ятсот мільйонів. Розумієте, три мільярда п'ятсот мільйонів. Тобто Solana буде рухатися за ліквідністю. Звісно, в короткостроковій перспективі, якраз тижня часу, як я очікую вихід, ми ще можемо піти вище, але вже в недалекому майбутньому ринок у нас, дивіться, вже починає знаходитися, вже є признаки того, що у нас ринок, у нас почався альтсезон. Як бачите, індекс альтсезону практично вже доходить до свого максимуму. У нас ще трохи почне а, страх і жадібність заходити у розділ жадібності. Тобто у нас реально залишається досить мало часу для того, щоб нормально зафіксувати свої позиції. І тут я не говорю, що Solana погана. Ні, Solana не погана, просто вона не дойде до тих максимальних цілей, які всі очікують, тому що фактично ми зараз знаходимося на all-time high. На цьому, в принципі, все. Надіюся, вам сподобався цей відеоогляд. Обов'язково напишіть свою думку по цій монеті, що ви думаєте. Ну і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, підпишіться на мій ютуб канал. Надіюся, було цікаво, тому що мало такої простої інформації в інтернеті, де все так чітко показується. Все, всіх пока, всіх обняв.